Ось такий сніжок випав на 14 лютого в Shaffhausen. На Новий рік снігу не було, хоч на 14 лютого є. Вже все тане. Воно ленькі валяються. Манючки. Попіднімали голови. Навіть дивно, що це вони в снігу. В снігу лежать. Ті отакенькі. Вони вже звикли. Ніякої нової експозиції немає. Все, що і завжди. Ні, тут щось лагодять. Йдемо нагору. Сам воно трішки на ремонті. Тому знімати тут нічого особливо. Не погуляєш. Хотілося вон ту сторону піти зняти, але не вийде. Можна лише подивитися на Рейн і піти вниз. Вон димок іде. Хтось запалив камін. Йду познімаю пальмочки під снігом і підсніжники. Боже, вилізли підсніжники, вже розквітли, а їх снігом так насипало.
Виходити. Тут ремонт. Чутно, як щось гудить. Це ремонт. На вихід з Мунута. Двері. Де ми? А, не видно там. Це тут стайні для оленів. Там, здається, один сидить всередині. Вони всі там на галявинці. Тут поставили кран велетенський. Всі олені сюди не заходять. Або заходять, або ні. Вони там сидять маленькі оленятка. Там дуже шумно всередині. Вони тут сидять. Ну, а вон верхня вежа там. Далі тут не видно. Ось вони перебігли. А, декілька вон <laughs> лежали, видно, сліди тепленькі. А де малята? Малята щось немає. Чи вони вже підросли? Shaffhausen. Тут розарії. Сплять. Обідня перерва.
Ось вони манюнькі, підсніжники вже повилазили. Скільки багато. А ось ще є. Вау, галявинка підсніжників. Якраз на 14 лютого. Хоча вони квітнуть, здається, із грудня. Ще на Новий рік були вже підсніжники. На Різдво також. Вже порозквітали квіточки. А на них сніг попадав. Такі гарні. І тут ще є. Під снігом квітнуть. Це вже перші квіточки.